Виконуємо практичне завдання з інформатики, 6 клас, сторінка 78, вправа 6. Створимо з вами в текстовому документі об'єкті SmartArt. Для цього ми відкриваємо новий текстовий документ. Переходимо на вкладку «Вставка». Обираємо SmartArt. Далі серед груп обираємо ієрархію і перший варіант. Натискаємо ОК. Нам потрібно створити об'єкт згідно малюнку 3.38. Для цього ось цей об'єкт натискаємо лівою клавішою миші, виділили його, натискаємо правою кнопкою миші і в контекстному меню обираємо «Вирізати». Тепер робимо активним лівою клавішою миші третій блок. Вгорі на панелі інструментів обираємо «Додати фігуру» і обираємо «Повисити рівень». Тепер вводимо дані. Пори року, зима, весна, літо і осінь. Виділяємо лівою клавішою миші перший блок «Зима». Далі на панелі інструментів обираємо «Додати фігуру». І так тричі. Пишемо місяці зими. Грудень, січень і лютий. Лівою клавішою миші робимо активною весну. Обираємо «Додати фігуру» тричі. Пишемо назви весняних місяців. Березень, квітень і травень. Робимо активним літо. Так само за аналогією додаємо 3 місяці. Червень, липень і серпень. Аналогічно створюємо для осені.
вересень, жовтень і листопад. Тепер нам потрібно зробити інший вигляд нашого об'єкту. Серед переліку запропонованих видів можемо розгорнути, обираємо другий варіант. Тепер нам потрібно змінити кольорову палітру. Можна це зробити для окремих груп. Обираємо пори року і зробимо його фіолетовим. Переходимо в вкладку «Формат» і заливка фігури обираємо фіолетовий колір. Далі зима у нас залишається синьою, весна ми обираємо зелений колір, літо буде помаранчевого кольору і осінь буде червоного кольору. Тепер можна за бажанням зробити інших відтінків місяця. Давайте зробимо грудень блакитним, весна буде світло-зеленим. Для того, щоб не змінювати колір кожного блоку окремо, ми можемо затиснути клавішу Ctrl і лівою клавішою виділити всі три блоки. І обираємо колір. Далі те ж саме робимо для літа. Зробили активною червень, далі натискаємо Ctrl і виділяємо ще 2 місяці. І верес, і осінь, осінні місяці. Робота готова.